Добрий день, друзі. Маленький, так скажу, відеоогляд бензопили, деякі рекомендації. Ну, в зв'язку з подорожчанням газу і тому подібне, дрова, стала гостра потреба у бензопилі. Раніше я брав швагра, у нього китайська тайга, ну, не надто якісна, але свої функції виконувала. Ну і на чужій бензопилі далеко не поїдеш, постало питання про купівлю. Порадившись, проаналізувавши трохи ринок і свої фінанси, було куплено ось така пила Partner 340S, дочірня марка від Husqvarna, 1,5 кВт, 35 кубиків. Маленький сучкоріз. Купив його цього тижня, вартість плюс-мінус $110. Спалив 3 бачки палива, 750 літр обкаточного палива, тобто масла 50 грам. <clears throat> Вчора я пилив, трохи сьогодні. І спочатку огляд, і зараз я скажу, про що саме відео. Пила з маленькою шиною. Шина 33 має робочих сантиметри пильності, так скажу. Ось я пилив ось такий кругляк дуба, якщо видно, цією пилою. Дубовий стовбур 5-метровий, без проблем вона попилила, що порадувало. Ширина хоч з емблемою партнера, але там всередині є штамп Орегону, він схований. Орегоновська оригінальна шина, орегонівський ланц, хоч і обкаточний, якийсь, напевно, бо трошки він тягнеться, але досить нормальний. Пила, як на мене, досить хороша, збалансована, не сильно вібрує. Ну, слабонька, звичайно, там 1,5 кВт все на все. Але нормально мені вистачає, я на це сміло йшов. Відео ось про що. Гарантії на пилу, я купив пилу у офіційних дилерах Husqvarna, гарантія на пилу 2 роки. Я уточнюю хлопців, що на цілу пилу, вони кажуть ні, на двигун. У Husqvarna якби на пилу, а тут на двигун. Спалив я один бачок палива, відкриваю цю кришечку, там повітряний фільтр, зараз вона так ліновенько відкривається. Ось такий був, що передає якість камеру в фотоапараті. Ось такий був після першого. Я почистив після першого бачка палива. Почистив, стряхнув цю пилюку, закрив назад. <clears throat> Спалив ще бачок.
Думаю, знову відкрию, почищу. Але вже думаю, от знімлю зараз, то якість буде наводити. Знімлю повітряний фільтр, а тут, ось, я думаю, видно, що тут є. Опа, думаю, ото я попав у пиле, пилі буде скоро капець. Думаю, поправлю це, почистив, поправив гарненько фільтр, думаю, я ніби перед роботою тут оглянув, передивився, перетягнув. <clears throat> Так стало, заслабо притиснув, заклав фільтр, затягнув нормально цей гвинт, що притискає фільтр. Думаю, йду ще зроблю два прорізи, подивлюся, що всередині. Зробив, запилив два таких ковбочки цих дубових. Відкриваю, знову дивлюся, а там от зараз то, що ви бачите. Ні, все оглядати. Фільтр, ось бачу, він тут нормально сідає, а ось тут є така, ну, плотно не сідає, тут десь, отак не видно камери. 1,5 міліметра зазор між фільтром і з цим кріпильним отвіром. І туди попадають опилки. Ну, думаю, хріново це є. Хоч пила мені, повторю, досить сподобалася своєю заводкою. То вчора було мінус 12, сьогодні мінус 8. На холодну заводиться, ну, раз з третього-п'ятого, на гарячу взагалі з півтика. Не знаю, що з цим робити, буду дзвонити у сервіс, сказати, що така і така Катя, нехай щось роблять, віддають мені гроші, т.д., бо такого я не хочу. Тут можна, звичайно, якось там вирізати з резинової камери якесь уплотнення, так скажемо, на російській мові. Але це, ну, не то колгоспний ремонт для такої річі, ну, я би не хотів. Пила хороша, досить, як на мене, дорога по моїх мірках, по моєму бюджету. Так що такий колгоспний ремонт для мене не підходить. Я хочу, щоб робили нормально, і я не заглядав сюди. Бо я, якби не скажу, що я там звір якийсь до техніки, але в мене такий якийсь життєвий принцип, що або робить, або, як нас кажуть, вибачте на слові, на курву маму. То як працює, то має працювати, як не працює, то до викидання. Що буду завтра дзвонити, післязавтра, неділя завтра, <clears throat> буду дзвонити в той сервіс, сказати, що така така Катя, що мені робити, що вони там думають з цього приводу. Ось, товариші, якщо купляєте, звертайте на це увагу, бо це от вроді така дрібничка, але дуже важливо, бо хто хоч трохи щось від техніки розуміє, от чисте повітря, по-перше, позабиває, позалипає карбюратор. По-друге, що воно тут зробить з кольцями і поверхнею циліндра внутрішньою, до речі, хромований внутрішня поверхня циліндра, що дає йому надійність. Ну, буде видно. Ну, тож, прийміть це до уваги. До побачення.